Це наша кукурузка. Не наша, а дяді Сашина. Це наша картошечка. А, прям по коліна, по пояс, даже, а не по коліна. Фе, тут якісь червики лазять. Короче, ось аж де наше поле картошки.
Ти ж фотоапарат держи хорошо, щоб він не дьоргав. Рівненько, ноги свої знімай, як картошка.
Оце наші кабачки. Просто вони пізні. Оце наша теж картошка. Ось наш горох сахарний, сладкий. Тільки ще не доспів. Ось помідори. Ось помідори. Так далі. Ось кабачки вже поспів всі. Воно щось таке, не знаю що. Оце капуста наша. Ай, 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 ай. Оце щось таке сяке. Капуста, помідори, уже воно, бачите? Ось, бачите, уже помідор. Помідорчики зелененькі вийшли. Вийшли вже. Йдемо далі. Це наш такий, теж сахарний, тільки він уже воякий. Воякий. Воякий ось. Воякий ось товстий такий. Бачите, жовтий вже. Такий вже. Усьо вже такі у нас уже помідори. І ось вже помідори. Бачите? Ось вони вже теж зелененькі є. І ось помідор теж зелененький є. Це не наше поле. Пшеничка на стежечці росте. Це теж ось помідорки, і воно помідорки. Йдемо далі.
Ось наша малинка. О, уже спіла есть наша малинка. Во какая. Клубничка. Вона вже, її вже немає, вона вже все, позбирали її вже. Дальше. Оце у нас на абрикосі, ой, абрикоса на городі росте. Ось це наш часник. Чи ти... шістнадцять грядок. Вот наша, нашей барбариски. Ось наша смородина красна. Ось наша ще не по... Ось красна смородина. Видите ли, уже красненько есть. Уже ось красненько есть. Це у нас красна смородина. Уже пішла ось. Ай, чорна смородина. Видите, какая? Ось чорна смородина, ось красна смородина. Тут вже теж чесник. Ось черешня наша виросла. Ось клубника, тільки вона там ще зелена. Тут укроп посеред клубники виріс. Це ми вчора сипали. Ось наші дванадцять грядок картошки. Ось наша пшеничка.
Оце ми укривали люцеркою. Ось наша морквочка виросла. Ось наша цибулька виросла. Ось морква, ось цибуля. Это ви вже видели. Ось цибуля, ось цибуля, ось щось таке непонятно що, ось цибуля, ось морква, а ось буряк. А ось щось таке непонятно що. А там воно дальше, видите? Вот поле, на каком была вся наша люцерка. А, мы дальше же не доснимали. Ой. Идем дальше. Это непонятно что. А вот дальше пошла ку-ку. Ку-ку, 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 ку-ку. Вода, ты что? Кукурузка. Правильно, кукурузка. И это вся наша. А не, не вся наша. Мы еще не дошли до этого. До этого смеха, що у нас росте на городі. У нас росте на городі, це смішно, що у нас росте на городі. Ось що. Чому воно так далеко? Це ви знаєте клубничка. Ось що. Черешня ви знаєте, ось що. Абрикоса ви знаєте. Що, пшеничка. Ось що. М'ята, як не странно, на городі. Укроп ось росте. Укроп ось. Бачите, какой?
Знімав. Типу кавуня.
И клубника. Вот клубника и вот. Как ни странно, у нас на городе даже сливы растут. И яблоко. А все. Все. А, не, ось ще салат. Персик ось росте.
Ось росте помідори. І ось помідори. Ось
Ти вже два часа сняв?
газонова трас... Ой, газонова трава чи що? А то ми вже бачили кукурузку, бачили, і ось кукурузка пере... серед газонової трави виросла. І все, більше нічого. Саша!
Пішли цифри там.
Да-да-да.
Саша!
Уважно вас слухаю.
Я сняв весь город, який у нас тільки був.
Ну все. Тепер можна дзвонити Спілбергу.
Там про усе розказано.
Я бачив тільки, як ти ноги ходив, знімав. За огород я не бачив. Отак ти робив, в кущі залазив, ламав картошку.
Не.
А зря.
А далі попробуй зайти.
Окей. Щас все попробуємо.